До вашої уваги інформація культурного життя Шостки. З тридцятого листопада по четверте грудня у відділі краєзнавчого музею Івана Микитовича Кожедуба з дев'ятої до шістнадцятої сорока п'яти здійснюються екскурсії по відділу музею та працює виставка моделей копій військової техніки та діарам Другої світової війни, присвяченої дев'яносто п'ятиріччю від дня народження тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба. Кожного дня, крім неділі, у краєзнавчому музеї з дев'ятої до шістнадцятої сорока п'яти працює художня виставка «Чарівна Україно моя», Дирекція художніх виставок України, місто Київ. п'ятого грудня з дев'ятої до шістнадцятої години працює виставковий зал. З тридцятого листопада по третє грудня з десятої до сімнадцятої години та четвертого грудня з десятої до шістнадцятої години проходитиме огляд експозиції меморіально-освітнього комплексу «Родинна пам'ять». З тридцятого листопада по шосте грудня у Центральній міській бібліотеці імені Толстого з десятої до вісімнадцятої години працює виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Покликані творити красу». четвертого грудня – вихідний. У спорткомплексі «Свема» по вулиці Кірова, двадцять з четвертого по шосте грудня о десятій годині проходитиме чемпіонат України з індор-хокею серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років народження. третього грудня у бібліотеці філіал номер чотири по вулиці Шевченко, чотирнадцять А о п'ятнадцятій годині відбудеться веб-огляд «Право на життя без перешкод». Центр естетичного виховання по вулиці Карла Маркса, вісімнадцять о п'ятнадцятій годині запрошує на міський концерт до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями. четвертого грудня у Центрі естетичного виховання по вулиці Карла Маркса, тридцять вісім о тринадцятій тридцять відбудеться міський конкурс «Нумо, хлопці», присвячений Дню Збройних сил України. п'ятого грудня у спорткомплексі казенного підприємства Шосткінського казенного заводу «Імпульс» по вулиці Куйбишева, тридцять А о десятій годині відбудеться чемпіонат Північного регіону Сумської області з футзалу. Дитяча школа мистецтв по вулиці Кірова, п'ять о шістнадцятій годині запрошує на концерт старовинної музики «Скрипка». п'ятого-шостого грудня у спортзалі «Рубін» по вулиці Щербакова, один о дев'ятій годині відбудеться всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Олександра Галича. шостого грудня у Центрі культури і дозвілля по вулиці Леніна, тринадцять з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години відкритий клуб для тих, кому за сорок.